Не зовсім логічно розпочинати відео десь, де я не можу показати вам результати свого похудіння. Але, sorry, це місто сили, місце, точніше, для мене. Не буду вам спойлерити, де це знаходиться, але той, хто знає, нехай знає. Я тут дуже багато працював, я навіть іноді просто приїжджав, там в машинці відкривав ноутбук, писав сценарій, все це. Але я не про це. Друзі, сьогодні я розпочинаю е, серію відео під назвою «Худію». І я вам розкажу про те і покажу, як я скидую вагу майже зі ста кілограм до моїх, ну, хочу вісімдесят, там, сімдесят сім вісімдесят, але вже карта ляже. У мене на це є вся зима, я це почав майже з першого грудня, ну трошки там раніше, з двадцять шостого, сьомого, щось таке. І я вже тиждень худішаю і скинув майже зі ста кілограм до дев'яноста шести там з чимось. І хочу вам трошки розказати, як це відбувається. Зараз ми поговоримо про перший тиждень, потім ми дійдемо до другого, третього, четвертого, і на кожному тижні у нас будуть якісь інтертейменти. Тобто на цьому тижні я нічого не робив, крім зміни харчування. Тобто я лише харчувався і одразу скажу, це не дієта. Це просто правильне харчування. Я їв лазанью, я пив ром, лікери, пиво, тараньку їв, харчувався в ресторанах іноді. І при всьому цьому я скинув чотири кілограми. Тож для таких, як я, я і зробив це відео, бо у мене все ж таки досвід в цьому є. Не дивлячись на те, що я жирний, я просто собі таким подобаюсь і ото все. І в мене нема наснаги постійно займатися м, правильним харчуванням. І, на жаль, <clears throat> не завжди це можливо. Але я вам покажу, що це реально просто, і ви вже самі будете робити висновки, хочете ви займатися своїм тілом чи ні. Отож, поїхали! У мене все як положено, у мене тут навіть є е, сценарій цілий, точніше не сценарій. Я все робив чисто по правилам, тому що я спочатку кожен день знімав, що я їм. Сьогодні я все це передивився, я навіть зважувався. Я зняв відео, як я виглядав, ви бачите, до того, як я виглядав після. Різниця невелика, але вона є, дійсно. І м- найголовніше, що це працює без всяких відмов. Так, давайте трошки про базові правила. Перше, що вам треба знати, це не дієта, я вже про це сказав. І от, от це тримайте в голові. І от саме перше правило – це є ніяких дієт. От просто їжте все, що хочете, але в малих порціях. Ну, тобто не в малих, а в адекватних. Не треба такого, що ви візьмете пів кілограму плову і один з'їсте. У мене на тижні, до речі, таке було, але так робити не треба. Чи там ви бачите шматок торта, і ви і там кілограмовий, і ви починаєте, не можете зупинитися. Це є розлад харчової поведінки. У мене він є, у всіх він є майже, тому Друзі, давайте з цим бути обережними. І найголовніше, от просто скорочення порцій. Якщо ви їсте Макдональдс, їжте його. Це погана рекомендація, і я не дієтолог, але якщо ви зменшите порції, ви почнете худішати, бо у вас що? Буде недостаток калорій, розумієте? У вас буде не більше, ніж ви витрачаєте, а менше. І це головне правило. Тобто ви там витрачаєте, наприклад, в день три тисячі калорій в середньому, то вам треба зіжрати дві. Тоді оцей пул тисяча калорій, яких ви надобираєте, і зможуть допомогти вам похудішати. Від себе додам, у мене досвід, ну, може, років п'ятнадцять я постійно займаюся якимись там похудішаннями. І скажу, що от найкраще, що я собі зрозумів, це зупинитися на е, їжі, яка зранку майже однакова. У мене це, про їжу ми трошки потім поговоримо, але у мене це хамончик. Я собі купую пачку, вона коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Ти зараз скажеш, ого, мажор, хамон. Постривай, мені на місяць вистачає, вистачає тої пачки. Е, хамон пів, пів кілограма. Я беру один-два слайсика, два тостика. Тостик я намащую оливковою олією, туди хамончик, слайсами отак е, чистилкою картоплі роблю собі огірок, смажу два яєчка і запиваю все це кавою. Ось так, повірте мені, вам цього вистачить приблизно до тринадцятої-п'ятнадцятої. Але далі про харчування. Що я прибрав? Це солодке, от повністю, солодку воду, просто солодощі. Я поприбирав, але зранку я можу собі дозволити якусь маленьку цукерочку, а взагалі краще сухофрукти їсти, і, повірте мені, вам буде від цього тільки краще. Алкоголь навіть увечері, я чесно скажу, можу собі дозволити. Я трошки, звісно, прифігів від калорійності, у мене там якийсь був ром, точніше не ром, а лікер на ромі, і там було двадцять грам вуглеводів на сто мілілітрів, тобто дуже дофіга. Я якось так його відклав, але я його також пив. Іноді ввечері приходиш, можеш бокал вина налити, можеш навіть нуль п'ять пива, там триста калорій, повірте мені, це не так багато, але от не треба літрами жрати це все. І під їжу чому б і ні. Увечері, по моєму досвіду, можна. Що ще бажано? Бажано, щоб у вас було щось типу такого. Це Garmin Fenix сім ікс, може бути Mi Band найдешевший, просто рахуйте свої кроки. Проблема сучасних людей в тому, що вона, паскуда, постійно сидить за тим дебільним комп'ютером, заробляє там гроші, потім приходить додому і все одно сидить за комп'ютером, грає чи що ще там. Тому поставте собі за мету десять тисяч кроків. Чесно скажу, на цьому тижні у мене не вийшло, але вісім дев'ять я прохажував. Коли знімали з Дашою випуски, я навіть ходив чесних одинадцять. Тому десять тисяч, якщо ви проходите, це вже кльово. Це не важко. От зранку собаку вигуляти, потім забрати дитину з садочка, ще раз собаку вигуляти, сходити кудись там за хлібчиком, вже у вас буде цей пул. Просто от зроби, зробіть це як звичку. Дивіться, як в кіно, ніхіра собі. Йдемо далі, дорогі мої друзі, партнери, вагітні жінки і депутати. Пішли далі. Тренування не обов'язкові, чесно вам скажу. Минулої зими я скинув десятку спочатку за місяць <coughs> без всіляких тренувань.
Це перше, що вам треба зрозуміти, що спочатку приведіть в порядок те харчування. Моя вам порада. Потім тренування. Якщо у вас сильна е, не голова, а сила волі, і ви можете тренуватися, а після тренувань що відбувається? У вас трошки е, надір, е, відбувається надірвання цих м, м'язів, вони потім загоюються для того, щоб, тобто це називається суперкомпенсація. І коли воно компенсується, вам хочеться більше їсти. І на початкових порах, коли ви починаєте багато займатися спортом, і вам хочеться жрати, а ви себе ще й зупиняєте від цього, це буде піпець. Тому спочатку давайте перший тиждень, два, три, е, просто харчування. У мене буде перший тиждень без харчування, але і на цьому тижні я вже займався спортом, просто я не можу без спорту, жартую, я не можу, мені треба знімати, хіба хочу, ні, мушу. Мені треба знімати випуски, я оце проїхав під сорок кілометрів минулий четверг на велосипеді взимку, показав вам Борщаговку і Поділ, найгарніші райони Києва. І я їздив на лижах в суботу, буквально там годинку-дві покатався, ну також можна віднести до спорту. Але для початку, повірте мені, вам не треба. В рестіках, для мене раніше велика проблема була рестики і гості. Гості зараз якось так сталося, що дуже мало ми ходимо в якісь гості, але раніше це пекло було, особливо до батьків, коли тобі там смачненького, картоплі, м'яса, всього цього, і ти починаєш це жрати, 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 і зупинитися не можеш. В ресторанах простіше. Вибирайте собі, якщо от у мене така натура, що я звик брати щось таке дешеве, але щоб його багато було, от розмір, то от зараз якраз шанс для вас спробувати щось таке, що міліпіздрічні порції, а коштує дорого. Раз буде жаба давити, ще щось замовити, два вам якраз вистачить. Тобто у мене це були на тижні якісь там, е, мені офіціантка каже в кафешці там біля дому, що ось офігенна якась ніжка там запечена, дуже смачно, е, спробуй. І я взяв, а там два таких кавелдика, і типу я його з'їв і взагалі нічого, ну якось мені стрьомно, типу мало. Але при всьому цьому, поки ти чекаєш, поки ти там починаєш його їсти, якусь там оту макачку береш, ти наїшся, наїсися, повір мені. Тому от якщо ресторанчики, пріоритети на м'ясо і на салати. І от на якісь такі маленькі порції. Але розумієте, якщо салат, то це не означає якийсь там, не знаю, з майонезами, чи там в салатері, як є от такі, знаєте, з усім, з усім, з усім. То, звісно, так собі. Ребятина, погнали далі. п'ятдесят відсотків калорій і їжі бажано вам їсти зранку. Дуже рекомендую, тобто більша частина. Обід у нас хай буде тридцять відсотків, вечеря двадцять відсотків і Білкова їжа. Ніякого хліба, ніякого там, не знаю, каші навіть. От краще. Хоча якщо вона повільна, типу гречки, і ви хочете сильно їсти, то можна, але от краще білок, салатик, бокал вина. Погнали. Щось я тут як алкоголік, наче вам кажу. Не треба багато пити, якщо ви не хочете. Просто от, знаєте, просто, що це можна. І от не треба переживати, що а як же я буду без алкоголю. Отак і будете. Не обмежував я собі себе по каві, по чаю. Я пив в день дві-три три горнятка кави спокійно. Чай я іноді дуже рідко п'ю, але ну, це для мене щось таке нонсенс. П'ю все це без цукру, бо апріорі завжди пив без цукру. Якщо б мені хотілося з цукром, я б не відмовляв собі в ложці цукру в е, горнятці чаю чи кави. То є нормально. Е, зважуватися перший тиждень обов'язково всім раз в день. Зранку. Хтось каже, нахіра, треба брати і зважуватися раз, раз в тиждень буде якби логічніше і правильніше, бо вага скакає. Вага скакає, якраз оце треба вам трекати. Бо коли ви починаєте е, правильно харчуватися, з вас, пробачте, виходять всі какашки, ви починаєте пити води багато, їсти нормальну їжу з клітчаткою, і воно все оце з вас виносить, як, знаєте, як, як Хаймарс по, по, по Русі. І, і ви бачите прогрес, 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 і ви можете зрозуміти, ага, от як я в останній день, от вчора, я взяв і на вечір випив бокал пива і з'їв тараньки. І в мене вага, от ви бачите, зваження позавчора і вчора, стрибнула майже на кілограм. І це не значить, що ого, я пожирнішав від там пива і тараньки. Ні, таранка, вона солона, і вона затримує вологу в організмі. Це просто вода, нічого страшного в цьому нема. І тому ви повинні оце трекати, і ви повинні знати реакцію вашого організму на ту чи іншу їжу. Тому для початківців там перший місяць, ну там хай буде перших два тижні зважуйтесь кожен день. А для тих, хто трошки більше шари, хай то буде, не знаю, там раз в два дні перший тиждень, і ви одразу все зрозумієте. Окей? Think about this. Змінюємо ракурс. Так, можемо продовжувати. Новорічна йолка, я не поняв.
Ёлка.
А зараз про корисне.
Макс, та тобі ж таке не можна.
Що?
Підеш додому, приготуєш щось здорове.
А я не вмію готувати, руки пісюни, що робити?
Мультипіч потрібна.
Яка?
Ну, така, типу, як мультиварка.
І де я її знайду?
Ну, звісно, на Хотлайн.
Хотлайн це що?
Ти що?
Сервіс смарт-шопінгу номер один. Заходьте на Хотлайн, вибирайте мультипічу, це все, що вам треба. Готуйте дуже просто, серйозно, навіть е, по такій дієті, як я, а під відео ще і рецепти будуть, а може і не будуть, подивимось. Тож, think about this, будьте стрункими, накачаними і не їжте хот-доги, поки ви жирний. Все, пішли. Отак, можемо продовжувати, друзі, дорогі мої депутати, вагітні жінки. Води треба пити мінімум два літра в день. Коли ви сядете на правильне харчування, воно само організм вас буде підштовхувати, пити багато. Але от знаєте ще таку штуку, випили горнятко кави, всадили нуль п'ять води одразу. Тут таке правило, бо кава вона вимиває кальцій і треба, треба, щоб... О, ну і трошки зневоднює. Вам треба знову підтримати баланс води, взагалі треба багато-багато пити. Але не так, щоб от просто обсикатися, постійно бігати, особливо якщо ви в офісі працюєте, то в мене раніше таке було. П'ю, сижу, п'ю, сижу, су, су, біжу, сержу, пержу, от, і воно таке постійно по тому офісу ходиш і просто п'єш ту воду. Нафіга воно треба, не зрозуміло. Просто база повинна бути от два літра. Не тут про вагу забудьте якісь розрахунки, просто пийте по два літра води, ну і бажано якісної. Але організм у нас така штука, що все переварить. Cheating meal – це день, коли е, ти можеш їсти абсолютно все, що хочеш, там, протягом дня. Це у мене буде, це для того, щоб кукуха не їхала, бо буде, от мене навіть в перший день вже біля Макдональдса їду, мене тіпає. Щоб такого не було, треба себе розвантажувати і дозволяти все, що ти хочеш, там в один день. Але поки на перший, другий, напевно, третій тиждень я цього не буду практикувати, потім ви побачите, як моя психіка буде з цим справлятися, як воно все якби досягнеться до того, що у мене буде один день, коли буду жрати, і як потім іноді після того cheating meal важко знову повертатися в правильне харчування. Сіль обмежувати, але не так, що взагалі не їсти. Всі продукти, які базово ви солите, соліть. Жрати тараньку – так собі ідея. Будете затримувати воду, будете багато пити, опухати, потім боятися, що ви набрали багато води. Тепер про головне. Це про те, скільки можна займатися сексом під час правильного харчування. Жартую, про це не будемо говорити, але анекдот я повинен вам розказати. Приходить якось чувак на радіо і у нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо, що блат? А він каже, чому блат сісла? Ось такий анекдот, змінюємо ракурс. Отже, по головним правилам ви все зрозуміли. Все легко, все просто, кукуха від такого їхати не буде. І результат, ви самі бачите, він є. Давайте тепер пройдемося по їжі. От кожного дня я для вас знімав, що я їв. Ну, майже все, іноді завтикував. Щоб ви розуміли, як і собі формувати той сніданок, а можливо і просто взяти за основу те, що я і як я харчуюся, і все у вас буде добре. В описі, до речі, все це буде, всі ці таблиці, всі ці описи їжі, Тому, будь ласка, заходьте і, і кайфуйте собі. Так, перший день. Як я вже казав, у мене сніданок – це два яйця, два тоста, обов'язково з оливковою олією. У мене це фетиш, я завжди зранку люблю тости з оливковою олією. Огірок, хамон, кава. Отакий сніданок у мене майже завжди вже протягом двох років. І мене навіть не, не набридає. Погнали далі. Обід. Бізнес-ланч я їв. Ми, коли я там працюю на Подолі, у нас є е, кафешечка. Я там собі спокійно бізнес-ланчик, там суп якийсь такий легкий, е, кашка різна буває, відбивна зі свинини, до речі, якийсь легкий салатик. Їжі небагато, воно все в міліпіздрічних порціях, але при всьому цьому ти наїдаєшся нормально і е, тобі енергії вистачає до вечора. Вечеря в мене був салат, курка в мультипечі. Мені на огляд Philips дали таку херню, ще коли для хотлайна знімав. Туди кидаєш ту курку, одну кнопку натискаєш, і воно готове. І все, ось такий в мене день. Одразу скажу, що ви бачите, у мене три прийоми їжі. Що важливо, раніше я е, таку штуку практикував, щоб були перекуси для того, щоб розігнати метаболізм, але для мене це не працює. Коли в мене перекуси, я починаю жрати екстра. Тобто дуже багато і не завжди то є добре. Другий день – це сніданок, той самий, але замість хамону в мене була курка, бо я її собі наробив і треба було їсти. Обід. Я собі зробив лазанью. Отак. Ви здивовані, швидкі вуглеводи, оті макарони, якісь соуси, багато м'яса, жирне. Так, easy, а чому б ні? Головне порції, пам'ятаєте? Не їжте всю лазанью одразу. Шматочок я з'їв. На вечерю я з'їв оті, ту, те курча тапака, яке так само готував в тій печі, як філейку, і разом з салатом. День три. У мене сніданок, два яйця, два тости з оливковою олією, те саме, абсолютно хамон, кава, обожнюю. Обід в той день я пропустив, бо було дуже дофіга роботи. На вечерю я випив триста мілілітрів вина і м'ясо птиці в закладі. От, ото, що ви бачите, я не знаю, воно смачне, але його мало, на якійсь гарбузовій підкладці, але смачно, мало, якраз те, що треба. Вином, як бачите, трошки перебрав, але ну, бо краще все ж таки сто п'ятдесят мілілітрів його давати, да і все. День чотири. Той самий сніданок. На обід я з'їв пів кілограма плову. Пів кілограма плову я з'їв, тому що я їздив, знімав відео, і мені Руслан, дорогий товариш, привіт, котик, порадив цей плов. Я заїхав, за сто гривень взяв і не міг відірватися, просто там і якесь сало їв, і те смачне м'ясо, і воно жирне таке, але з'їв пів кілограма. Так не робіть, але я з'їв і, як ви бачите, на результат сильно не вплинуло. На вечір я з'їв готове вже курча, яке в мене було, і запив його вином. Ну, там зовсім небагато.
того курча. На день п'ять я поснідав лазанью, яку готував пару днів тому. Обід я пропустив, бо також було дохіра роботи. На вечерю я зробив гаспачо. Це берете, нарізаєте томати, кидаєте його в блендер, трошки солі, перцю, якихось там прованських трав. Його все оце бланшируєте, виливаєте в тарілку, туди кидаєте пару кубиків льоду, поливаєте оливковою олією, отакий суп холодний. Офігенний. Його можна пити безкінечно. До речі, от овочі можна їсти скільки хочете, навіть не обмежуйте себе. День шостий у мене було так само два яйця, але один тост з оливковою олією, огірок, хамон, кава. На обід та сама лазанья, я її доїв, здається. На вечерю, після того, як я покатався на лижах, я поїхав до Дашиних батьків, своєї дружини, і з'їв котлети і салат типу олів'є на сметані, але без м'яса, з бобовими, з фасолью. Його було досить багато. Таке, знаєте, нормальне був у мене вечеря, так наївся добре. На сніданок на день сім у мене те саме, але замість хамону тунець консервований був. Обід в рестику я з'їв трохи салату Дашиного подзьобав, одну брускету з білим хлібом і гарбузом, і якоюсь там макачкою. Також вона маленька, але з білого хліба з'їв. І собі замовив якесь м'ясо, дуже смачне, про той заклад, напевно, вже дивилися відео на спектакуляри. Офігенно смачне, завернуто в хамоні, така, знаєте, як свіжина, ну, дуже смачно, його дуже мало, але це нереально офігенно було для мене, бо я вийшов зі столу навіть такий, знаєте, трошки зголоднівший, з легким відчуттям недосказаності, як то кажуть, і це було класно. Ввечері я випив бокал пива та з'їв тарань. Не робіть так, бо запухший, і по вагам я набрав цілий кілограм. Ось так, друзі. Це був перший тиждень, лише харчування, нічого екстраординарного, ніяких е, клізм я собі не робив, нічого такого. Все було чинно і благородно, як то кажуть. Тому можете брати приклад і вже починати з цього тижня, якщо вам треба, чи додивитися, що ж там вийде в кінці. Бо от знаючи себе, якщо нема в мене мотивації, я десь там на дев'яноста кілограмах, на вісімдесяти семи можу зупинитися, як то бувало в останні часи. І, звісно, для тих, хто замовляв, справжній стриптиз. Щоб ви розуміли, який я зараз став гарний після тижня на дієті. Що, погнали? Та-та-та-та. Only you. Оце цікаво, якщо тут хтось зараз буде йти. А я кончене на цьому. М-м, що тут вішалочка є?
Ось так, друзі, виглядає куприкова залоза оця. Е, вага наразі дев'яносто шість чимось кілограм. От, як ви бачите, зайвого ще вистачає. Ось моя спина накачана. Ось так я можу робити, як качок. Все сам, все нічого, так воно ще трошки труситься. Але що, будемо йти далі, як то кажуть, далі більше. Фу, холодно. Підписуйтесь, донати, все це разом до перемоги.